Житловий комплекс Гайд Парк від Ріел. Велнес резиденція. Встигніть обрати найкраще планування.
Український президент Володимир Зеленський повідомив про успіхи сил оборони на кількох напрямках. Я пропоную спершу послухати пряму мову, а тоді поговорити про це детальніше.
Зараз українські підрозділи продовжують контрнаступальні наші дії в районах Добропілля і також в інших районах, зокрема на Запорізькому напрямку поблизу Оріхова. Там є просування наших військ. І на сьогодні більш ніж на 3 кілометри. Дякую воїнам 24-го окремого штурмового батальйону «Айдар», 33-го штурмового полку та іншим нашим підрозділам, які були задіяні. Важливо, щоб були зараз успішні наші контрнаступальні дії в дипломатії. Кожен має бути результативним по лінії МЗС, всіх державних інституцій, також неформальної нашої дипломатії. Мільйони наших людей в державі працюють зараз, щоб Україна могла захиститись, щоб Україна мала достатньо зброї, достатньо підтримки.
У неділю 12 жовтня у Генштабі ЗСУ повідомили про просування українських бійців. На Оріхівському напрямку у результаті вмілих дій штурмових підрозділів Збройних сил України покращено тактичне положення у районі населеного пункту Малі Щербаки, що у Степногірській громаді Запорізької області. Загалом українські війська просунулися вперед до 3,5 кілометрів, знищивши значну кількість російських окупантів і взявши полонених. Підрозділи демонструють зразкову хоробрість, злагодженість, ламають плани ворога і повертають контроль над українськими територіями, наголосили у Генштабі. Далі ми з вами переходимо до огляду загальної ситуації на полі бою. Загалом упродовж доби зафіксовано 149 бойових зіткнень. Ворог завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах 91 авіаційного удару, скинувши 215 керованих бомб. Крім цього, здійснив понад 5 тисяч обстрілів, з них 83 із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження понад 5 тисяч дронів камікадзе. На північно-слобожанському і Курському напрямках за добу відбулося 4 бойові зіткнення. Противник завдав 8 авіаційних ударів, загалом скинув 15 керованих авіаційних бомб і здійснив 174 обстріли. На південно-слобожанському напрямку відбулося 23 бойові зіткнення. На Куп'янщині за добу відбулося 6 атак окупантів. На Лиманщині ворог атакував 9 разів. На Слов'янському напрямку упродовж доби ворог здійснив 3 атаки. На Краматорщині зафіксовано 2 бойові зіткнення. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 13 атак. Найважчою ситуація залишається на Покровщині. Там наші захисники зупинили 46 наступальних дій агресора у районах 14 населених пунктів. На Олександрівському напрямку сили оборони відбили 24 атаки на позиції наших військ. На Оріхівському ж ворог здійснив 4 штурми. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу.
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 10 районів зосередження особового складу та техніки противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1140 осіб. Також українські воїни знешкодили 3 танки, 21 артилерійську систему, 2 реактивні системи залпового вогню, 232 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, 109 одиниць автомобільної техніки та 1 одиницю спеціальної техніки окупантів.